Медичний фронт Тростянецької громади продовжує поповнюватись новими молодими спеціалістами. Так, нещодавно у Білківському старостинському округі розпочав роботу сімейний лікар.
З першого серпня розпочав свою трудову діяльність е, сімейний лікар Ковальов Антон Євгенійович. Антон Євгенійович у дві тисячі двадцятому році закінчив Харківський медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа. Пройшов е, успішно навчання на інтернатурі, отримав е, диплом спеціаліста.
До виконання обов'язків приступив відразу, як приїхав в Тростянець після закінчення університету, тому що лікарів в районі не вистачало, і я виконував всі обов'язки як лікар. Тобто вів прийом, виписував ліки, тобто вся та робота, яку виконує сімейний лікар.
Як розповідає сам Антон Євгенійович, роботи вистачає щодня, адже тамтешні мешканці постійно звертаються по допомогу чи консультації.
Відбувається активний набір пацієнтів, підписуємо декларації, виконуємо також ну, побажання пацієнтів, тому що лікаря давно тут не було. Люди потребують уваги, потребують нових схем лікування. Це все ми будемо забезпечувати.
Дорогі більчани, я дуже рада, що <laughs> нарешті у вас з'явився свій сімейний лікар. Запрошую вас, у кого немає ще декларації, прийти підписатися. Завідувачем амбулаторії в селі Білка є Перепелиця Ніна Павлівна. Вона в нас педіатр, до неї підписані дітки. І буде сімейний лікар працювати. Дві медичні сестри, які працює інтернет, ви можете на місці підписати декларації, з ним можна зробити глюкозу крові, лікар може дати направлення електронне до будь-якого спеціаліста, зробити електрокардіограмочку. Згідно графіка роблять виїзди бригада ще англійських лікарів. Вони залучили до роботи лікаря-кардіолога. Ну, у цей четверг, у цей четверг виїжджає бригада в село Білка, а так вони їздять у Вишневе, в Микитівку, в Олексину. Так що люди вже знають, що два рази на місяць десь виїзди бувають цих лікарів.
До слова, Антон Євгенійович здійснює прийом пацієнтів як в амбулаторії села Білка, так і в Тростянецькому центрі первинної медичної допомоги.
Графік роботи. Село Білка – це понеділок, середа, п'ятниця. Прийом йде з пів дев'ятої до часу дня. Далі виїзди чи виїзди на виклики. Вівторок і четвер прийом відбувається в амбулаторії міста Тростянець.
Вівторок з часу до шести, а четвер з восьми до часу.
Тож тростянчани також можуть підписати декларацію з сімейним лікарем Антоном Ковальовим.